Путін, очевидно, вирішив бути непохитним, і нам доведеться продовжувати посилення тиску. І саме це зараз відбувається. Затримання французьким флотом судна тіньового флоту, вони на це сильно відреагували. Ще Росія сильно відреагувала на заяву Трампа, коли він назвав Росію паперовим тигром. Нам потрібно готуватися, бо вони непередбачувані. Але якими б вони не були, ми маємо переконатися, що ми сильні.
Володимир Омелян, відомий український політик. Пане Володимире, ми раді вас бачити і чути. Вітаємо вас.
Вітаю, Даша, дякую за запрошення.
Так, давайте почнемо з ракетних і дронових атак на території нашої держави. Ми бачимо блекаути: Запоріжжя, область Київ, Одеса і, принаймні, вже енергетики говорять, що зима буде дуже складною. І я би хотіла, щоб ми з вами обговорили, от коли стався блекаут в Києві, то всі постили невеличке таке, знаєте, заяву Мустафи Найєма, де він говорив про те, що держава зробила тришаровану, там, трисистемну захист об'єктів критичної інфраструктури. Ви, як колишній міністр інфраструктури, мені б хотілося почути вашу думку. А де цей трирівневий захист і ключове питання, куди пішли ці шалені кошти?
Ну, цього захисту не було, і це очевидно. В тому обсязі, як про це говорив Мустафа Найєм, бо потім він сам себе заперечував, пояснював, що вони почали, не намагалися, не було фінансування, були об'єктивні складнощі, чому це не вдалося завершити. Тому я би, скажімо, там суд до його слів не чіплявся, але насправді те, що влада провалила як підготовку до війни, тому ми мали таку ситуацію в перші місяці війни, так і потім підготовку до відбиття шахедів. Влада чудово бачила, що росіяни вкладають великі кошти в розвиток виробництва шахедів на території Російської Федерації, що вони їх модернізують, що будуть масові заходи по території України. Це мало означати, що ми розвиваємо свою ракетну промисловість, щоб знищити це російське виробництво на момент будівництва. Б, що ми будуємо потужний, як ми любимо це слово, потужні засоби з протидії російським шахедам і дронам. Ми не зробили ні перше, ні друге. Коли вже пішли масові зальоти російських дронів по території України, почали гарячково згадувати, що в нас ж є дрони-перехоплювачі, так звані зенітні дрони. І, слава Богу, начебто вже почала держава розміщувати достатньо великі обсяги замовлень виробників українських дронів зенітних. Але це запізніла реакція. Тому зараз треба буде, я не знаю, що робити. Сподіватися, що влучність російських шахедів буде невисокою. Ну, на жаль, ні, тому що вони почали використовувати штучний інтелект. Що їхня масовість буде обмеженою. На жаль, ні, тому що вони налаштовані знищити Україну. Плюс фактор ракет, які вони теж змогли модернізувати.
І проблема в тому, що в нас так не появилося власних ракет. От тому тут одним Мустафою Найємом ми не відбудемося. Та незважаючи на те, що він щось там пробував зробити, в нього не вийшло, ну далеко не він перший, не він останній в цьому шляху.
Пане Володимире, дійсно, тут є два шляхи, як боротися з ракетами і шахедами. Це система ППО дуже щільна, захист енергетичних об'єктів або знищення цих ракет та дронів, коли вони знаходяться на складах, на військових базах на території Російської Федерації. Тут запитання, де українська балістика, де серійне виробництво крилатих балістичних ракет. Ми розуміємо, що балістика – це єдиний шанс, тому що її дуже важко перехопити. Ми це розуміємо на нашому досвіді. Саме російська балістика завдає найжахливіших ударів і по об'єктах критичної інфраструктури. Тобто наша відповідь – це має бути українська балістика по Російській Федерації, по військових об'єктах, об'єктах критичної інфраструктури. Ви, як все ж таки людина, яка працювала в нашому уряді за президента Петра Порошенка, а де у нас скільки років вже пройшло, скільки років повномасштабного вторгнення, Великої війни, де українська балістика в серійному виробництві? Чому до сих пір ми не можемо наносити удари у відповідь, по перманентні удари по Російській Федерації, які були б дуже дієвими, використовуючи українські ракети?
Тому що українській ракетній програмі було завдано дуже болючого удару у 2019 році. Було згорнуто все фінансування. І до 2022 року про необхідність українських ракет ніхто навіть не заїкався. В 2022 році схаменулися, пробували знову відновлювати і фінансування, і науковців шукати, але з цим величезна проблема. Ми бачимо, що навіть в президентської кампанії Firepoint, яка всіх на слуху, бо це компанія не Міндіча, це компанія Зеленського, все одно є маса проблем. Вони ж не хотіли би там просто вкрасти грошей, тобто, верніше, не готові просто вкрасти гроші, але щось би хотіли і зробити. А воно складно виходить. І, можливо, комусь просто не хочеться, щоб це відбулося. Але я теж вважаю, що без української великої ракетної програми ми не зможемо знайти вихід з цієї війни, що склалася. Тобто це не є єдиною відповіддю українська балістика чи українські крилаті ракети. Але без цього компонента, коли нас росіяни щодня гамселять, а ми тільки розповідаємо, що ми там зараз вам теж влаштуємо блекаут, а потім здуваємося, бо нема чим влаштовувати блекаут. Об'єктивно, крім цього нещасного Білгорода, ну, який стратегічно для Росії нічого собою не представляє, там, хочете, забирайте хоч завтра, ніхто не проти. Але по Москві, по Петербургу навіть питати нічого. По російських об'єктах, які на Уралі, ми тішимося, коли ми дістаємо енергетичні об'єкти. Але ми повинні розуміти, що там є багато інших цікавих об'єктів, до яких дістати ми просто не можемо, бо немає банально чим.
Пане Володимире, я би з вами хотіла теж підняти одну дуже важливу тему, про що я чую від багатьох економістів та експертів в енергетичному секторі, про те, що, наприклад, Москву дуже складно довести до блекауту, тому що її енергетична система дуже відрізняється від української, від київської. Наприклад, у нас централізована система, кілька ТЕЦ. Якщо, наприклад, наносяться удари по двом ТЕЦ, пів Києва в блекауті. А в Росії більш дорога, децентралізована система, тобто там на кожен район, там є свої енергетичні об'єкти, і які підживлюються район, і аби, наприклад, нанести удари по Москві, щоб вона в блекауті була, треба бити по багатьом-багатьом енергетичним об'єктам. Чому ми на сьогоднішній момент, ну, для цього, можливо, потрібно 5-10 років, мені цікава ваша думка, не можемо децентралізувати, розгалужити цю енергетичну систему, створити велику кількість маленьких, можливо, ТЕЦ або енергооб'єктів, які будуть розгалужені, і таким чином ми захистимо себе від блекаутів і від ударів. Тому що централізована система, ми розуміємо, два удари по ТЕЦ і все. Вам слово.
Ну, будь-яка система функціонує таким чином, яка стратегія задіюється з її розгортання і імплементації, і які є політики щодо цієї системи. Оскільки в енергетиці в нас довгий час вже повний хаос, то ми купуємо болгарські реактори, насправді російські, то ми їх не купуємо, то ми будуємо міні-АЕС, то ми будуємо якісь інші речі, то ми будуємо сториджі з батарей.
Угу.
Ну, відсутність єдиного підходу завжди веде до хаосу. Можливо, це зумисна політика Зеленського, можливо, не знаю. Я не вірю, що український бізнес зацікавлений у тому, що в нього не було електроенергії. Я не вірю, що український громадянин зацікавлений в тому, що в нього не було електроенергії, особливо, якщо в час війни її можливо отримати. Тому тут треба просто міняти державну політику, визначитися, що ми хочемо і як ми хочемо. І продовжувати розвивати українську ракетну програму. Бо побачимо, що відбудеться з московською енергосистемою, коли по ній будуть йти удари. Це поки що теорія, що в них все добре.
Пане Володимире, ну і на фінал бюджет. Ми зараз от вчора тільки обговорювали в етері прямого, скільки там правок, і що аби розглядати всі правки до бюджету, там, сказала Роксолана Підласа, потрібно 10 робочих днів роботи парламенту. Мені здається, що парламент взагалі не здатен працювати 10 днів підряд, у них з цим проблеми. Але всі говорять про те, що бюджет на наступний рік, там велика кількість на Офіс президента, на Верховну Раду, на прокурорів, на суддів, збільшення заробітних плат. І я би хотіла, щоб ви зараз в контексті того, що все має йти на силу оборони, на армію, проаналізували і дали оцінку цьому бюджету, який хоче прийняти фактично Офіс президента.
Головне питання не в тому. Головне питання, чи бюджет буде виконуватися взагалі.
Угу.
Так, він популістичний, так, він розмитий, так, в нього немає достатньо джерел фінансування. Але наша трагедія, що, по-перше, ми об'єктивно не знаємо, і що буде під час наступного року, бо війна в наступному році, вірогідно, не завершиться. По-друге, які додаткові ресурси для цього будуть необхідні? І що буде з українською економікою? Ми залишаємося з цією податковою базою, яка в цьому році є. Чи український бізнес продовжує релокацію через неможливість працювати в Україну, через засилля правоохоронних органів, податкової і багатьох інших речей. Тому, насправді, навіть геніальний уряд в цій ситуації не може дати правильного рішення. Але, безумовно, що в цьому бюджеті чітко видно руку Алли Борисівни і Володимира Олександровича. Тобто Єрмак це все казав, що куди писати, а Зеленський собі придумав. Тому Свириденко, вона в цьому плані, знаєте, як заручник. Та вона вирішила, вона взяла на себе цю роль, вона готова щось зробити корисне для України, але глобальні речі кажуть, пиши або роби так. І тут немає альтернатив.